Якщо вам цікавий сам процес, то трошки покажу і розкажу вам. Дивіться, по-перше, я малюю милом, потім я беру білизну, не розчиняла її водою і е, малювала тоненьким пензликом. Потім я беру ганчірочку і витираю все то мило, і в мене залишається ескіз, намальований білізною тоненьким пензликом. І тільки потім я починаю розфарбовувати. Розфарбовую білізною, ліпше її роз, розчинити водою, і щоб у вас була, наприклад, одна розчинена, друга ні. І потім, коли ви зафарбовуєте, то потрібно кожен шар підсушувати феном. Інакше у вас буде все мокре, мокре і воно буде е, попливе, коротше. Малюнок ваш попливе просто-напросто. Тому кожен шар підсушуємо феном, е, воно ще проявляється, коли ви підсушуєте, і ви бачите, що у вас не вистачає, наприклад. Ну, от як я тут побачила, і потім я це замальовую. Ось такий процес, довгий процес. Я малюю декілька годин. Мені, мені це все подобається. Ну, так, оце я підсушую, бо мені потрібно бачити, як воно там зафарбувалося все, і щоб не розплився малюнок. Ну, тому все так кропітка дуже праця така. Ну, вже, бачите, вже так краще видно, який кошак веселий. Мені він також подобається, тому я розумію, чому дівчинка.